Всім привіт!
Привіт, привіт!
І сьогодні я буду знову грати з татом в стікменів, бо ми посварилися, чий буде той один смачний йогурт.
Та не сварилися ми, ти просто хочеш йогурта. А я тобі кажу, що ще рано тобі йогурта їсти. Ти тільки що поїв солодкого багато.
Та одну шоколадку з'їв, то що вже йогурта не можна.
Ти як Валерка з каналу. Постійно випрошуєш солодкого. Тут шоколадку з'їв, тобі ще йогурт подавай, так що ні, так що мусиш його вибороти в битві. <laughs>
Ага, ось таку ж я маю гру стікменів. Що будемо грати, міні-гейми чи звичайні батли?
Чекай, чекай, а як я виграю, то що мені?
А як ти виграєш, то я тобі дам цукерку.
Цукерку? То ми граємо за йогурт, чи битва за йогурт, чи битва за цукерку? Що то за...
Якщо виграю я, то ти мені дасиш цілий йогурт. А якщо виграєш ти, то я тобі дам цукерочку.
Ну, а де ти її маєш? Ти що, заховав десь під подушку?
<laughs> Не під подушку. Я маю на столі цукерочку.
Ще Миколай не ходив, а він вже цукерки десь заховує. Ну добре, домовились.
Я економлю на шкільних тих обідах.
Все, буду знати. Тепер буду тобі не гроші давати, а канапку. Будеш не економив. <laughs> А ви кажіть в коментарях, що ви берете з собою до школи їсти. Гроші чи щось мама з татом вам готує.
Угу. Ну, що, давайте розпочнемо. Так що ти вибираєш? Звичайну гру чи міні-ігри?
Та що, давай, включай що-небудь. Я не знаю, чи я виграю. Я буду старатись, бо я люблю теж цукерки.
Ага. Ось тут можна вибрати футбол, космічний бол і дуделбол, який мені найбільше подобається.
Давай Ні, Дуделбол ні, бо тобі він найбільше подобається, значить ти виграєш. Давай космічний, мені цікаво.
О, то там, де треба кулаками відбивати кулю.
Дуже цікаво. А правила які? Що має та якби перетнути лінію там? Чи як? Чи захистити, щоб воно далі в космос не полетіло?
Захистити, щоб воно в космос не полетіло, якщо полетить з твого боку, то ти програв, а якщо в мій бік, то я програв.
Ну то все, то я за це. Окей?
Добре, вперед.
А чого ми без скінів? Якісь просто дябчики, тут ж можна скіни ще поставити. О, по голові тобі.
Ой, ти.
Получай!
Ти, нечемнюх, дай, дай, дай договорю.
Ой, я щось стрелив, то ще якісь рукавиці є. Які стріляють.
Ага, ну то цей.
О, якась чорна діра!
Та дай я договорю, йо-майо.
Ні, не дам. Я хочу цукерки.
Ну то я тобі гол заб'ю. Цей. <laughs> Сам собі забив.
Ну, бачиш.
Ну, то цей.
Ого!
Ой.
То що, я 2-0 вже виграю?
Ага.
Нічого собі. Ей!
<laughs>
Ей ти! О, дивися, я. Упс, я тепер сам собі забив.
Отак. Ой.
А я так спочатку класно відбив, а потім не вийшло.
Ага, до речі, якщо ви хочете, то я зроблю анімацію цієї гри, але це вже буде на моєму іншому каналі.
Так чекай, бо ти мені голи позабивав.
Я. <laughs>
Я вигравав 2-0. Поки ти мені зуби заговорив, я вже 3-2 програв.
Ага.
Давай ще раз, то одна гра то мало. До речі, до скільки ми граємо?
До трьох цих перемог.
Угу, до 9 виходить.
Одній грі, так, в одній грі, то ми можемо зіграти в трьох гри.
О, правильно.
Ну.
Ще щось поговори, ще давай.
<clears throat>
<laughs>
А.
Знову 2-0 виграю.
Ага.
О, в тебе там захистилось.
Відбило. Так. Фух.
Дивись, знову відбило. А я чорну діру. Оє, я виграв?
Ага.
3-0! Ого!
До речі, я зроблю анімацію в цих стікменах, але це вже буде на моєму іншому каналі. Я на нього дам посилання в описі.
Добре. Додасиш, хай переходять, дивляться анімацію. Цікаво, що то буде за анімація?
Ага. Як вони б'ються.
Та воно і так видно, як вони б'ються. Отак.
Але то буде крутіша анімація з спецефектами.
А.
І я тобі зараз гол заб'ю.
Та я бачу, забив. Ну і то що.
Ну все. Заговорив ти якось мене, все, я тепер буду грати як справжній профі.
Я щось зупинив на щось той м'яч.
Ча.
Зелене то зупиняє, червоне то якийсь робить таку.
Так. То поле робить захисне.
Збільшує руку, так фактично.
Так.
Оця мені штука подобається, що випускає кульку.
Вона стріляє, та.
Вона прикольна.
Стоп.
Зараз я попробую. Оба! Попав.
Ага.
Бачиш? То тяжко в тому.
Ми не можемо за стіну вийти, а та червона штука дозволяє вийти за стіну.
Ой! Ти вже 2-0 виграєш.
Во, бач.
Так, трошки далі за свій рівень.
О, ні.
2-1. Значить, в нас який там рахунок? Бо я щось.
Два. О, зараз вже 1-1. Я виграв, я виграв.
Як один? Першу гру ти виграв, другу я, і третю тепер ти.
Так.
Тепер 2-1 виходить.
Так. Так, 2-1. Я виграв.
А то, що я 3-0 виграв, то не рахується, що я там якісь бонуси, ні? Ні.
Ні.
Добре, значить 2-1.
Так, вперед наступну гру.
2-1. Ми до трьох мали грати. Давай включай ще один раунд.
До трьох в одній грі, типа.
Ні-ні-ні, я маю шанс нічию звести.
Ну, добре.
Даю тобі шанс.
Вже за той супер йогурт, який ти любиш. До речі, напишіть в коментарях, які ваші смаки йогурта самі більше подобаються вам.
Ага.
Я, наприклад, люблю ківовий йогурт. З ківі.
Зі смаком ківі.
Такий зелений, прикольний.
Мені теж смак ківі подобається, а також мені дуже подобається чорничний.
Дивись, є, спас, догнав.
Хопа. Ось тобі м'яч.
То колись така гра була на Тетрісі. Ну, але треба було не дябчиком бігати, а цей.
Знаю, знаю, знаю.
Іменно тою платформою.
Така гра була, що там блоки треба було розбивати.
Я чорну діру використав, але вона щось. Я щось не можу ходити.
Ой-о-моє!
<clears throat> Оце сильний був удар. Якось так випадково. 3-0! Знову 3-0! Я два рази 3-0 виграв.
Так, нічия! Нічия у нас.
Ну так не чесно, я 3-0 виграю, а ти 2, 3-2, отак виграєш.
<laughs> Зараз я тобі виграю 3-0.
Вирішальний матч.
Зараз я тобі виграю 3-0.
Вирішальний матч.
Ти тільки почекай, ти мене розізлив. А коли Всеволод злиться, то він починає вигравати.
Ну добре, добре, подивимося. Так. А ну зараз. Давай, давай.
Я тобі не дам.
Ой, не попав. Близько було.
А я попав. Ну.
Ну, але мене врятувала ця штука.
Так.
Куди я? Я ж вроді використав суперсилу, ні?
Я. Ай.
Ай, ай, ай.
Є.
Сильно забив мені. Ти, певно, про в тій грі, бо я так, знаєш, граю або повезе, або не повезе, а ти?
ПВЗ це рослини проти зомбі скорочено.
А, прикольно. <laughs> Вгадав. ПВЗ. До речі, на каналі в тебе є рослини проти зомбі.
Так, є. Ну що, в цій грі виграв я.
Ну то що, йогурт твій?
Ще ні. Ще потрібно зіграти ще одну якусь <clears throat> гру.
Як ні?
Тут.
Яку ще одну? Ти виграв 3, получається, було 2-2, 3-2. Ти виграв.
Угу.
До трьох перемог.
До речі, тут ще можна творчий режим робити. Якщо ви хочете, то.
То значить так, тепер мега-гра. Я ставлю свою цукерку, а ти ставиш свій йогурт. <laughs> Хто виграє?
Яку ще цукерку?
Ту, що я не виграв, так?
Ти.
Чи що?
То, що ти не виграв.
Ой, то, що я не виграв, ставлю.
То ти ставиш то, що ти не виграв. Тобто, якщо ти і виграєш, то тобі нічого не дістанеться. Бо ти її не виграв у мене.
Ну так, то якось нелогічно. Думаємо, думаємо, як то придумати.
Давай краще один раз проти босів зіграємо.
Ну то добре, ти вже як переможець можеш включати яку хочеш.
Добре, тут можна вибрати збройки. І зараз, зараз, чекай.
Давай скін якийсь зробимо.
І, до речі, тут у нас є лоліпоп.
То все за відео, за відео хоче.
Ага. І цього за гроші. Зараз я.
А я не маю стільки, дивись, 94 всього лиш. І що я?
34.
34. І як так? Я не можу ніякий скін дати.
Ні. Давай я попробую. Свій. Я собі цей.
Ну, хоч колір, може, якісь руки зелені зроблю. Чи ноги зелені.
Угу.
А чого зелені? Ну, Новий рік червоно-зелений скоро буде популярний колір.
Угу.
А зброя рандом хай буде, ну а що? Зброю не вибираємо.
Зброю не вибираємо.
Так, рандом хай буде.
Я собі, до речі, лоліпоп купив.
Так, то ти можеш його брати. А, то він буде і в мене, і в тебе, чи тільки в тебе?
Тільки в мене.
Рандом може тобі випасти.
Але я тобі його теж купив.
Угу. Ну, бо я теж помітив, що в мене теж з 90 стало 34 там.
Ага.
Ну все, давай, вперед до гри.
Я собі футболку дам.
Я що, виходить, голий з зеленими руками <laughs> і ногами, чи що?
Мгм.
Ні, то в мене червоний костюм, але голову тобі треба ще поміняти. Давай голова.
Ось такий.
Я весь назад став. Як назад? Можна назад змінити?
Ні.
Ага, червоний і тепер колір. Так, руки як були зелені, ноги зелені і голова нормальна.
Я тим часом свого змінюю.
Опа. Все, отакий нормальний. Буду в рукавицях і в чоботах зелених. О, у тебе прикольний лук.
А я український прапор собі зробив.
Окей.
Колготи,
Колготи. <laughs>
колготи жовті і футболка синя. Ну що?
Знаєш, я би сказав, що смішно, що ти в колготах, але подивлячись на мого дябчика, який в чоботах і в рукавицях, то можна сказати, що не смішно. Давай вперед.
Ага. Вперед!
Fight. А що тут ще хтось є?
Ми проти боса! То ми двоє проти одного боса.
А, то... Рубай його! А.
А, ти виграв!
Є в мене циркулярка була.
Циркулярка. А в мене сокира!
Серйозно.
Я її собі недавно купив, я його сокирою виштовхав.
Дивись, щось ми легко тих босів перемагаємо.
Просто. Ну ще, бо це початку.
О!
Ой, той дуже нефайний був.
В шапці такій непотрібній.
В шапці. Нефайній. Ось тобі зі снайпера. Я маю снайпер. Я його переміг снайпером.
Нічого собі. Оце ти фаталіті зробив йому.
І це фінальний бос.
Це вже фінал?
Так. Фінальний бос, типа, цієї гри одної.
Що тут ще буде гра?
Це якийсь Ямакасі.
Так, але це вже буде потім. Ать, я зробив постріл.
5 з 5, ми всіх п'ятьох перемогли. Тож ще якийсь?
Ага.
Дивіться.
То вже з четвертої гри. Типа бос.
Якийсь як статус Смурф.
Ти хто?
<laughs> В шапці. О, в мене бананомет.
О, черепашка! Черепашка! Черепашка в мене була з Маріо.
Ну, класно. У мене бананомет.
А в мене ножик Харакірі.
Ей, він стукає, він якийсь чарівник країни Оз.
Тя.
Що він виробляє?
А ну, стій! Я йому завдам удару.
Я по порталах собі телепортувався.
Ага. Зараз ще фінального боса в цій грі переможем!
Ой-ой! Не перемогли, все, програли якомусь вікінгу.
Ага. Ну то що, настав час прощатися.
Ну,
Всім до побачення, а я іду їсти свій крутий йогурт, який сам виграв.
сьогодні виграв ти, будеш смакувати йогурт, нічого, ми ще з тобою поборемося в цій грі, або в Quest of Zombie, або в якійсь іншій. Слідкуйте за нашим каналом та за каналом Всеволода.
Так. І не забувайте переходити на інший канал. Ставте лайки, підписуйтесь. І підписуйтесь на інший канал, якщо не хочете пропустити мою анімацію.